Крістіни Лорен «Випадкові наречені». Одразу скажу, що книга, ну, знову ж таки, не тягне на супер-пупер вау якийсь там глибокий твір, але мені прям дуже сподобалось. Я навіть сама від себе не очікувала, що любовний роман мене може так захопити, і що настільки в мене буде багато емоцій. Він доволі щирий, класно написаний. Мені сподобались дуже діалоги, мені сподобались герої, мені сподобались ситуації. І взагалі він у мене викликав дуже багато таких теплих емоцій, ніби я сама поїхала на ті Гаваї, пережила всю цю любовну пригоду, якось воно було так мило, прикольно. І хоча тут дуже багато кліше, дуже багато до чого можна поприкапуватись, попридовбуватись, сказати, що а, це черговий безіменний роман ем, просто про, про любов від ворогів до коханців, але, але я від нього отримала реально багато-багато задоволення, тому що він просто по вайбу мені сильно сподобався, тому е, як любовний роман я йому прям ставлю вісім з десяти. Дійсно, ну, класний. Він в мене викликав просто ось дійсно шквал таких теплих, приємних почуттів, як е, там тут немає прям такої детективної лінії, ну, трошечки, то е, тут <laughs> два з десяти, це було дуже погано, але воно трошки було. І як, е, ну, просто загалом, як книга в плані якоїсь значущості, глибини і так далі, ну, на жаль, більше, ніж два або три бала тут не поставиш, але, але якщо брати чисто любовний роман для відпочинку, шикарна книга, дуже хотіла би ще е, цих авторок почитати, мені прям сподобалось. Книга написана в дві тисячі дев'ятнадцятому році, видана в США, у нас видана видавництвом Vivat в дві тисячі двадцять першому році. Вона теж доволі невелика, швидко читається, е, непогана по якості. Ну, звичайна книжка, приємно тримати в руках, хороший шрифт. Щодо якості перекладу, то я до перекладу не дуже присіпуюся, мені було ок, тому важко щось сказати.
Мене звати Поліна, і це моя бібліотека безладу, де я говорю про книги, свій досвід життя з РДУГ та про інші цікаві теми.
От завжди мені дуже дивно, як двоє людей можуть писати разом. Авторка – це Крістіна Хопс, вона була колишнім шкільним радником, що це значить в Америці, не знаю. І Лорен Білінгс, тобто Крістіна – це перша, Лорен – друга, Крістіна Лорен, їхній псевдонім. То Лорен Білінгс, вона нейронауковиця, теж, чи працюють вони зараз за фахом, чи займаються виключно письменництвом, на жаль, не знаю. Я взагалі не знаю, не розумію, як шкільний радник, нейронауковиця можуть це все реально поєднувати.
Зустрілись вони в дві тисячі дев'ятому році на якомусь фестивалі, де читали свої фанфіки і таке інше, познайомились, потім разом поїхали на комікон, брали там участь, здається, в якихось конкурсах і далі закрутілось, завертілося. І вони почали писати книги разом. Я читала в інтернеті, що, що пишуть вони п'ятдесят на п'ятдесят, чесно, як це реально, я не знаю. Типу, одна пише одну сцену, інша пише іншу сцену, вони разом це все вичитують, дають коментарі один одному, продумують, в кожної є певна роль, як вони придумують там сюжет, різні лінії і таке інше, але реально, як можна писати то все разом, я не знаю. По стилю книги. Знову ж таки, це не якийсь супер-вау роман, який тягне на, не знаю, яку там премію, супер-пупер круту. Але мені тут стиль сподобався, тому що, знову ж таки, інколи буває, читаю, я люблю, чесно, я особисто дуже люблю любовні романи, я не дивлюся серіали, я майже перестала дивитися фільми, тому що вони мені здаються <laughs> такими тупими жвачками, все про одне і те саме. І здавалось би, що любовний роман – це те саме, але для мене це якась така розтягнута жвачка, не так багато, е, не ламаю я так сильно свій допамін <laughs> цими любовними романами, як тими ж серіалами. І мені любовні романи допомагають розслабитись, трошки якось себе відпустити. Якщо чогось не вистачає в житті, перепрожити це з героями, тому що, мені здається, в реальному житті має бути все рівно в стосунках і нормально, бо якщо є ці драми і качелі, я не знаю, як в такому можна жити. Але, але інколи все рівно щось таке от хочеться, і якраз у любовних романах ти можеш знайти все, що тобі хочеться, пережити тут з героями і забути, і жити собі щасливо вдома з чоловіком і дитиною, і ні про що не паритись. Тому мені любовні романи подобаються, особливо цей, він такий більш ванільний, ванільний в плані, що тут немає таких сильних оцих от драм, люблю, ненавиджу і таке інше. Звісно, і це тут є, але не настільки акцентовано. Тому він мені, напевно, стільки сподобався. Він більш такий теплий, бо інколи читаєш, а там такі качелі, ну такі качелі, що ти riдаєш з цими персонажами і таке інше. Тут, тут ні, він більш такий сонячний, теплий, ніби дійсно ти на відпустку поїхав. І от, до речі, відпустку раджу, якщо таке любите, спокійно можна брати, воно створює оцей такий вайб. Мені, в принципі, сподобалось. Да, воно не супер вау, там якось художньо, літературно написано, але написано достойно, тут воно не настільки аж спрощено. Інколи теж читаєш, і воно вже так просто, що ага, ти думаєш, да, це письменник. Тут написано такою більш розмовною, живою мовою, непогано. Мені сподобались, до речі, дуже діалоги. Зазвичай до діалогів я люблю поприсіпуватись, але тут мені вони були смішні. Я не знаю чому, але я реготала, я реально в деяких моментах реготала.
Ну, не прям так ха-ха-ха-ха,
<laughs> Не реготала. Коротше, мені було весело, мені сподобалось. І чому мені вона так зайшла? Бо інколи читаєш книжку, в тебе немає емоцій, ну ти її читаєш. А тут я читала, і в мене постійно була посмішка на обличчі, типу, о, о, це так мило, вони разом, туди-сюди. Тому мені сподобалось. І жарти, діалоги хороші. Єдине, тут від першої особи, від е, Олів йдеться оповідь. М-м, можливо, краще було б від третьої, щоб ще Ітана трохи, трохи сюди додати. Хоча, не знаю, і так, в принципі, нормально, присіпуватись не буду. Тому стиль, як на мене, в цій ніші, як любовний роман, тим більш це такий ромком, дуже непоганий, хороший, мені сподобалось, я залишилася цілком задоволена. Далі, щодо кліше, їх тут, звісно, дуже багато, але теж якось інколи буває теж, є кліше в любовному романі, і вони тебе прям бісять. Ти читаєш, думаєш, а, знову, знову це кліше, ну вже придумайте щось інше. А тут нормально, ну да, кліше, ну кліше, ну і що? Мені сподобалось. Звісно, тут є від ворогів до коханців. Ну, мені здається, дев'яносто відсотків любовних романів – це від ворогів до коханців. Ніби якогось іншого шляху просто немає. Або зразу кохання з першого погляду, хоча і тут вони почали ці іскри між собою відчувати і так далі. Потім одна кімната, що вони живуть разом, того ніби не хочучи, але вони живуть разом. Це комплекси головної, вона закомплексована, він ідеальний ідеал. Щодо тем, вони тут є, не скажу, що дуже глибоко прописані, але як для такого рівня роману, ну, теж непогано, не бачу сенсу дуже за них присіпуватись. Одна із тем – це свобода від фатуму, і якраз вона тут найкраще обіграна і найцікавіше, що я маю на увазі свобода від фатуму. Ми бачимо, як описуються дві сестри Олів та Амі. Олів – це головна героїня, Амі – її сестра. От теж тут є кліше між близнючками, ну, одна хороша, інша там умовно погана, ну це таке. Олів постійно не щастить, в той час, як Амі щастить, і вона постійно себе протиставляє сестрі, вона така, я б сказала, до речі, що вона закрита і угрюма, але вона, ну, трішки невдаха і вважає себе щиро невдахою. І постійно ніби як шукає, теж це в романі не, не вказано, але вона ніби шукає ці такі якісь підказки долі. Підказки долі, які їй вкажуть не на те, що вона щаслива, а навпаки, ті, які докажуть, от Амі щасливиця, а ти така лахушка, в тебе нічого не виходить. І по сюжету роману далі вона ніби вже від цього відходить, і їй Ітан, до речі, це ж і показує, що насправді фатум він нічого не значить.
Фатум взагалі нічого не значить.
Все залежить від тебе, як від героя. Ти або прийшов і зробив, або, ну, типу, сидиш і дивишся на, горос... на, на ютубчики гороскопи. І тут прикольно це передано через талісмани та ігри, тому що в Ітана був талісман, Там щаслива монетка, здається, але він ніби прив'язаний до неї. З іншого боку, ну це просто талісман, він нічого не значить. Тут прикольно це обіграно, мені сподобалось. І ігри. Постійно, по-перше, персонажі Олів та Ітана між собою там умовно грали в ігри, не якісь психологічні, а той же пейнтбол вони ходили, потім, коли вони плавали на катері, це теж можна за якусь своєрідну гру взяти, коли вони ходили фотографуватись там на пляжі, щось шукали, коли ходили в бар випити. Ну це все такі якісь міні-ігри, де вони один одному протиставляються і де вони співпрацюють як, як команда. А, до речі, згадала ще одне кліше, коли вони ж, Олів та Ітан, вдавали, ніби вони закохана пара.
Скільки разів я це читала?
Не злічити, ну, але тут теж було прикольно. І воно обумовлено сюжетом, це було цікаво. Так, то повернемося до ігор. Тут вони мають важливу роль. По-перше, те, як ігри там умовно об'єднують Олів та Ітана, і вони починають тісно співпрацювати один з одним. А по-друге, Амі, сестра Олів, вона любила грати в ігри, там вигравати різні призи, все на халяву і таке інше, а Олів, а Олів ні. І тут вона розуміє, що насправді це не везіння її сестри, це не якийсь злий фатум, це от ті рішення, які ти сам приймаєш і за які ти відповідаєш. Можливо, не настільки сильно це показано в романі, але воно тут однозначно є і прописано непогано, як на мене. Можна було б трошки докрутити, але в контексті цього твору я не бачу сенсу, мені здається, цілком ок. Далі, тема чесності, теж друга основна.
Основна тема. Тема чесності, друга основна тема.
І мені сподобалось теж, як тут це передано, тому що є різні варіанти, де нам показують чесність. По-перше, те, як Олів збрехала своєму роботодавцю і через це її викинули з роботи. Далі те, як Олів не зрозуміла на самому ще початку, коли вона познайомилась з Ітаном, між ними там були певні непорозуміння, тому вона вважала, що він її ненавидить, а він насправді хотів з нею зустрічатися туди-сюди. І тут теж якось честь, ну, роль чесності, роль чесності показується, що якби вони одразу один одному все пояснили, можливо б не було того весілля, Амі, Дейва, не було всіх тих передряг, в які вони попали і таке інше. Далі чесність із собою, тому що Олів не впевнена, думає, що вона отака лохушка, бо їй не везе, але ж це неправда, вона просто не робила достатню кількість кроків для того, щоб їй пощастило. Ну і чесність між ними, як між парою, і між е, сестрою Олів, Амі та її парою, її чоловіком Дейвом, те, що у них нібито були вільні стосунки, про які Амі не знала. Тобто чесність, вона, чесність пролягає через весь твір. І теж мені сподобалось, як тут це обіграно. Можливо, знову ж таки, не занадто прямо глибоко, не супер вау, ми занурюємось в ці глибини тої чесності, але, але дуже сильно і достойно. Як, як для любовного роману, який можна почитати на вікенд в, в відпустці.
Далі, сила родини, вона тут, мені здається, не настільки сильно показана вже, але теж прикольно, тому що в Олів дуже велика родина, вони всі дружні, намагаються якось один одного підтримати, і в той же час вони трошки мішають, бо хочеться вже якось скіпнути від них. Але вони допомагають їй і роботу знайти, і підтримують, коли Олів втратила роботу, і підтримують, що їй треба їхати в цей медовий місяць замість сестри. Розкриваються цікаві відносини між сестрою, між сестрами Олів та Амі, бо Олів все-таки вирішує поставити там все на кон. Вона ж не знає, як сестра відреагує, сестра відреагувала негативно, але Олів е, все розказує Амі, тобто вона має цю чесність і мужність влізти в чужі стосунки. Ну тут, в принципі, мені здається, вона оправдано це зробила. Я би, напевно, зробила чесно так само. Да, чужі стосунки – це чужі стосунки, але ти коли реально знаєш, що людину обманюють, і це твоя близька сестра, ну я не знаю, як можна не сказати. Ну тут теж спірне питання. Але мені здається, треба реально мати чесність, це все розказати і розказати правильно. Те, як зробила це Олів, мені сподобалось, і Амі все-таки потім перевірила свого чоловіка, і все закінчилось позитивно. Але от є між ними цей такий тісний зв'язок і, знову ж таки, тема чесності. Далі зв'язок між Ітаном, він старший брат, і його братом Дейвом. Ітан любить Олів, він хоче бути з нею, і в той же час він думає за Дейва, він не хоче зіпсувати свої відносини з ним. Але тут якраз є протиставлення з Олів. Якщо Ітан просить Олів мовчати і не розповідати, не лізти не в свою справу, Олів вирішує, що це неправильно, і родина, перш за все, в іншому плані, в плані от чесності. Тому тут вони ніби і протиставляються, бо кожен там, типу, за своє думає. І в той же час різні якось... Е- різні характеристики персонажів. Вона справді, мені здається, от Ітану треба було з братом поговорити, і це по-іншому можна було б розв'язати. Не казати Амі там всю правду, а Ітану спробувати підійти до брата, але він цього не зробив. Тому тут, тут якраз теж цікаво воно подано, неоднозначно можна обговорювати. Ну і цікаво тут просто сама ця ідея зміна простору, ніби як нове життя, що вони поїхали в медовий місяць, помінялися своїми братами-сестрами, і якось воно прикольно. Олів мене трішки підбішувала, але вона теж, ну, цікава, смішна. Можна було б її розкрити там більш глибоко, тому що, мені здається, тут в кожного персонажа арка не пророблена. Вони, як здається, як були на початку, ну, в кінці майже такі самі лишились. Да, може, там трошки висновки вони і зробили, щось там прожили, три-те-те, але маловато, маловато мені цього було. Хоча, тим не менш, вони мені всі сподобались. Олів одночасно і чимось подобалась, і трошки бісила, і просто вона м, сировата в плані от ті всі глибини і теми, які можна було б зануритись, вони не показані настільки глибоко, але, знову ж таки, тут того і не треба було, тому цілком ок. Мені просто не вистачило в кінці якогось цього надламу. Він ніби мав бути тоді, коли Олів сказала Амі про те, що її чоловік бреше, але Ну, от ще чогось, ще чогось мені не вистачило. Хоча, як на мене, вона стала більш сміливою і, ну, дійсно, оцей от свобода від фатуму, вона її перемогла. Просто трошечки мені не вистачило докрутити. Щодо Ітана, ну, він, типу, ідеальний хлопець в ідеальних умовах, е, тому був трошечки мені скучний, маловато мені його лишилося. Маловато мені його лишилося, да, мені не вистачило... От він теж відчувається, що він не впевнений. Він ніби такий ідеальний, класний, але він не впевнений. Він на людях грає якусь певну маску. Навіть те, який він був з Олів, він там більш з ним, з нею щирий, вона з ним щира, вони, напевно, на цьому і зійшлись. Але не вистачає, не вистачає, от, а, як це назвати, глибини, зануритись в цю його невпевненість, бо ми її частково бачимо через відносини з Олів і через відносини з Дейвом. Він його ніби, він старший брат, він мав би сказати: ей, чувак, що ти робиш? Ми зараз все розкажемо, гей, піди і зізнайся сам. Але ні, він цього не робить, він боїться, він сумнівається, він теж нерішучий. І вони, хоча це і прикольно тут зіграно, виходить, і там підштовхує Олів, Олів підштовхує його, і вони так один одного <laughs> підштовхують. Але трошечки, знову ж таки, не хватило мені, от, ну, чуть-чуть ще оцю невпевненість його якось так більше підкрутити, розкрити. Це ніби прикольно передано через його колишню Софі, бо теж Софі протиставляється дуже Олів. Олів сама їх протиставляє, вона ревнує. Спочатку ніби цього не показувала, вона реально ревнує. І Софія, вона ніби вся така ідеальна, не, не написано прямо, що вона прям гарніша, але вона успішна, красива, туди-сюди. І Олів, знову ж таки, теж не впевнена, вона себе протиставляє цій Софі, що м-м-м. Але Ітан показує, що Софі була та ідеальна, з одного боку, нібито, але вона була ідеальна умовно, вона не готова була вирішувати якісь складні ситуації, говорити про почуття, вона хотіла, щоб все було так гладко, рівно на публіці. А що в них там всередині, не зрозуміло. В той час, коли Олів прямим текстом, уже коли між ними щось почалось, каже, типу, чувак, давай ми про нас поговоримо. Він так, та яке нас? Вона, ні, ну ми ж там туди-сюди, значить ми є. І оце мені сподобалося, тим воно і було більш реально. Тут є, звісно, драма задля драми, але цікаво, воно для мене було передано, і якось я, я їм повірила. Хоч воно і клішоване, і стандартизоване, і десь перебільшене, але от, блін, ну цим героям я повірила, мені сподобалось. Щодо Амі та Дейна, ну Дейн мудак, це понятно, там нема про що говорити. Як персонаж мудак, він прописаний класно. А Амі, Амі, теж маловата її роль, але теж, мені здається, за рахунок того, що це вже другорядні персонажі, і на них мало було відведено часу, туди не треба аж настільки заглиблюватись, і через характеристику головних вони класно зображені. До Амі, в принципі, теж питань немає. Е, вона просто теж, вона не змінилась. От їхня арка персонажу як була в точці А, так до точки Б і прийшла. Але, знову ж таки, ну це другорядні персонажі, там, напевно, та арка і не треба. І Амі, вона як була така супервесела сестра щасливиця, вона так і лишилась. Але це і добре, не знаю, що там ще можна було б написати. Тому загалом, я вважаю, що книжка дуже непогана, непогана реально як любовний роман. Мені вона сподобалась.
Я б, я б не перечитала її ще раз, це сто відсотків, але цих авторок ще хочу почитати. Мені цікаво, просто щоб відпочити, хочу поїхати на Гаваї, <laughs> взяти їхню книжечку і собі насолодитися.